Ми часто говоримо про силу українських воїнів на фронті, але є ще одна не менш важлива битва. Це боротьба за внутрішню рівновагу, спокій і повернення до себе після участі в бойових діях. Як у цьому допомагає іпотерапія? Дивіться далі.
Наше головне завдання сьогодні – це психологічна підтримка військовослужбовців, особливо тих, в яких є прояви П Т С Р, інших розладів, пов'язаних з бойовим стресом. Ми прагнемо не лише забезпечити надання кваліфікованої психологічної допомоги військовослужбовцям після виконання завдань за призначенням, а й відновлювати їхній внутрішній спокій, внутрішню рівновагу і готовність до виконання подальших завдань за призначенням. І одним із дієвих методів психологічного відновлення саме є іпотерапія.
На базі відбувається це реабілітаційного центру медичного для дітей з інвалідністю.
Мгм.
Центру вже десять років і, в принципі, з десяти вісім в цьому центрі є іпотерапія. З військовими ми працюємо безкоштовно. Коли в нас, до нас звертаються, ми підбираємо час, ми домовляємося, щоб хлопцям було зручно. Все, більше ніяких умов. Подзвонити, домовитися, вибрати день. Все, і працюємо.
Чому саме ця тварина?
Бо вони дуже розумні, <laughs> бо вони дуже добрі.
Вони емпатичні, приймають біль іншої людини, розуміють її.
Думаю, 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 так. Так, вони під, особливо цей він підстроюється під кожну людину окремо. Дуже багато хлопців, хто вперше навіть сідає на коня, вони дуже розкриваються. Побачити очі горять, як у хлопчиків. Дуже допомагає знімати саме емоційний стан навантаження.
Ну і ще, мені здається, особливо ти відчуваєш таке довіра від нього до тебе і від себе до нього. Це дуже важлива історія, бо ми іноді втрачаємо довіру до людей, довіру до себе, а тут ми її можемо придбати ще раз.
Чим більше я знаю людей, тим більше я люблю тварин.
Моя фраза.
<laughs> Елізабет Тейлор.
Дякуємо благодійному фонду «Крок до мрії» і стайні центру «Крок за кроком» за те, що вони створюють такий простір, де військовослужбовці мають можливість зцілюватися. Це дуже важлива робота, спрямована на турботу про наших захисників.
Справжня психологічна реабілітація починається тоді, коли людина починає знов довіряти світу, іншим, найголовніше собі. Такі програми – це не просто терапія, це крок до життя після війни. І кожен, хто поруч з нашими захисниками на цьому шляху, робить велику справу. До. Так.